Персики серед зими – пречудове печиво на всі часи. Два яйця, сто вісімдесят цукор, одна чайна ванільного, збиваю міксером до пишної піни, п'ятдесят сметана, сімдесят вершкове масло, ще продовжую хвилину, борошно навіяла, одна чайна розпушувача, одна столова ложка лимонний сік, тісто взяло чотириста п'ятдесят грамів, замішую на п'ятнадцять хвилин у морозильну камеру.
Дістаю.
Розділяю навпіл, скачую у валіки, розділяю приблизно на однакові шматочки, качаю у кульки, а далі за допомогою ножа для піци розділяю по кругу, надрізаючи, в результаті вийде дві полусфери. Викладаю на пергамент і в духовку сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Вони мають залишитися зверху світленькі. Притримуючи добре в долоні, щоб не покришилося печиво, за допомогою гострого ножа вирізаю серединку ложкою, допомагаю. Варене згущене молоко чотириста грамів плюс крихта. З'єдную і отримую чудову начинку. Горішки. Половинки печива начиняю та з'єдную до кубки. Отримую п'ятнадцять штук заготовок. А далі на дрібну тертушку натираю одну морквину і одного буряка. Видушую сік через марлю. Це слугуватиме пропиткою та для кольору. У морквяний сік спочатку занурюю все печиво, потім половинку у буряковий. Через хвилинку обмокую у цукрі. І так з усіма. Ось тепер це справжнісінькі персики. Від самого вигляду вже можна проковтнути язика. А ви зацінили мого помічника. Смачного!